Привіт усім! Сьогодні хочу обговорити аж три питання, які дуже важливі для українців, які в Україні і які за кордоном. Перше – це Польща чомусь поки що не продовжує статус Укр. Поговоримо про це. Також платний в'їзд на територію Європи. Пам'ятаєте, така є система ETIAS, чи вона вже буде в дії, чи ще ні, можливо, її перенесли. Ну і коротенько поговоримо про вступ України в Євросоюз. Теж є вже заяви політиків щодо цієї теми. Тому я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його лайком, репостом. І якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В коментарях залишайте свої думки. Що, на початок говоримо про платний в'їзд на територію Європи. Я про це вже неодноразово розповідав. Це є система ETIAS, що зараз говорять офіційні джерела. Європейський Союз оголосив про чергове перенесення впровадження платної системи видачі електронних в'їздів віз для мешканців країн, які мають безвізовий режим із Є С. Про це повідомляє Schengen Visa Info. Очікувало, що система ETIAS, що вимагає попередньої онлайн-реєстрації особи та сплати мінімального збору в сім євро, запрацює з дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер запровадження системи має бути у травні двадцять п'ятого року. Тому зараз ми про це забуваємо, чекаємо двадцять п'ятого року, а там, можливо, іще буде перенесення. Невідомо, подивимось. Ну, час покаже, але на даний момент цього впровадження не буде, ніяких там сім євро не потрібно буде, забуваємо. Наступна тема – це вступ України в Європейський Союз. Зараз зазначається, що є загальний консенсус між Україною та Європейським Союзом. Але конкретно з кожною європейською країною потрібно буде розмовляти і знаходити спільну мову. Віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина говорить, що стратегія спрямована на те, щоб Україна рухала порядок денний, довела свою ефективність. За її словами, з огляду на прогрес, який Україна змогла показати у виконанні семи рекомендацій, які нам дав Євросоюз, не залишилося простору для дискусії і сумнівів у тому, що розширення буде позитивним. Коли Єврокомісія випустить свою доповідь, ми повинні будемо працювати індивідуально з державами-членами. І на кожному етапі шляху кожна держава-член може ставити власні питання, які не обов'язково стосуватимуться семи рекомендацій. Якщо узагальнити, то в цілому Євросоюз не проти, щоб Україна приєдналася, але певні країни, деякі з них, хочуть певні додаткові умови, певні додаткові якісь обмеження або дозволи з України, або щось, що має Україна зробити, виконати і тому подібне. Наприклад, для Польщі, нашого сусіда, країни, яка нас підтримує, буде сто відсотків стояти питання зерна і сільськогосподарської продукції з України. Там точно будуть якісь певні обмеження або якісь умови вступу.
І так з кожної країни, якщо їм щось буде боліти, що Україна може зробити більше, краще чи якісніше, це буде вказано. Тому це буде процес, знаєте, не так, що Євросоюз проголосував і всі погодились. Ні, це буде розмова з кожною країною, з кожним урядом і з кожним парламентом. І це тоді буде погоджуватись, і тоді одноголосно всі мають прийняти це рішення. Таким чином це буде відбуватися. Наступне питання – це дуже важливе для всіх українців, які зараз в Європі. Не тільки в Польщі, але в Польщі в першу чергу. Це продовження статусу УКР, це продовження всіх можливих бонусів, допомоги, перебування, безкоштовного лікування медицини, роботи без запрошення з боку Польщі. Це Польща зараз трохи тормозить це питання. Польща не хоче, щоб на зустрічі міністрів внутрішніх справ Є С у четвер, сьогодні, до речі, було прийнято рішення про продовження тимчасового захисту для біженців з України до березня двадцять п'ятого року, повідомив один із дипломатів Є С в інтерв'ю брюссельському кореспонденту. Однак вони хотіли б відкласти рішення з цього приводу і провести спочатку консультації на рівні глав держав урядів Союзу. І причина, чому Польща це питання тормозить. Польща вимагає створення спеціального фінансового резерву, з якого покриватимуться потреби біженців. Я про це вже також говорив, що Польща не є перша країна, яка одразу продовжує перебування українців на своїй території, чи продовжує фінансування, допомогу і все, що потрібно, і все, що потрібно для українських біженців на її території. Вона дивиться, як інші країни це роблять, коли продовжують, наскільки, за яких умов. Вона дивиться, наскільки їй перепадає фінансів з загального бюджету Європейського Союзу. А там таки є, і вони всі країни борються за якийсь там кусочок фінансування. Так як Польща говорить, що їй нічого не перепадає, їй нічого, ну, Польщі не фінансують це з Європейського Союзу, а іншим країнам фінансують. Вона також хоче, щоб їм виділили фінанси на утримання українських біженців на своїй території. Тому що їй йде це в мінус, вони витрачають зі свого це бюджету, вони економлять на інших якихось там витратах, де вони би могли щось додати, а змушені фінансувати українських біженців. Ну, така риторика є, можна з нею погодитись з одної сторони, з іншої сторони. Багато, більшість, напевно, українців, які зараз на території Польщі, вони змушені працювати, вони самі себе забезпечують. Є певна частинка, але це точно не мільйони українців, які потребують допомоги, які потребують якогось забезпечення від держави Польщі, яке Польща надає, за це їй також дякуємо. Але вона хоче, щоб це профінансував Європейський Союз, щоб вона зі свого бюджету це не надавала, не виділяла.
Тому зараз на загальних таких консультаціях, які сьогодні, до речі, відбуваються, можливо, якийсь результат буде завтра чи післязавтра, я про це також повідомлю. Вона говорить, ми не хочемо про це зараз говорити, бо ще взагалі-то є час до моменту, коли закінчиться статус Укр. Ми будемо про це говорити пізніше, але ми би хотіли обговорити питання фінансування утримання біженців на території Польщі. І таким самим тормозить це рішення. Звичайно, Європейський Союз може прийняти це більшістю, і Польща може не продовжити перебування українців на своїй території. Але я вже про це також говорив неодноразово, що вона це зробить. Просто вона собі вибиває певне фінансування, бонуси для своєї держави, для свого бюджету. Ну і це, напевно, нормально. Я ж не кажу, що це погано, що це якийсь там негатив. Бо просто зараз, в даний момент, з Польщі немає такого, що вона сказала, що точно всі будуть до двадцять п'ятого року. Ще немає, але ще є час, переживати немає за що. Це рішення точно прийметься, і я щось так впевнений, що після п'ятнадцятого жовтня, після виборів в Польщі, все дуже гладко зійде на ноль і все прийметься. Просто зараз є така якась боротьба передвиборча, є боротьба за фінанси Європейського Союзу, нікуди це не дівається, так воно є, так воно було і буде. І, напевно, якщо ми війдемо в Євросоюз, ми також будемо претендувати на якісь фінанси і будемо вимагати, щоб нам щось дали, щоб нам щось там прокредитували, чи щось надали таке, щоб ми могли в, в своїй державі зробити за рахунок Європейського Союзу, а не тільки за свої фінанси. Так кожна країна Європейського Союзу на щось претендує, щось вимагає, щось хоче і чогось досягає. На даний момент всім українцям на території Польщі продовжено перебування до четвертого березня двадцять четвертого року. Тобто час ще до того моменту є. І ще до того питання будуть неодноразово повертатися, щоб кожна країна все одно прийняла рішення в себе, до якого числа і з якими умовами вони будуть продовжувати, ну або не продовжувати. Але так як я бачу, тенденція така, що всі продовжують, всі це підтримують, Польща в тому числі. Просто зараз вона має можливість маніпулювати і вимагати якісь певні кошти. Її право. Друзі, підтримайте це відео лайком, репостом та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу. Україна сто відсотків переможе.